Ніч, тиша. Ми під'їжджаємо до місця, яке дарує спокій і відпочинок. Це база Рутенія у Забужжі. Тут час сповільнюється, а природа бере тебе в свої обійми. Для кожного, хто хоче втекти від буденності, це ідеальне місце. Що може бути краще після дороги, ніж зануритись у світ кіно? Тепло, затишно і атмосферно. Ти ніби повертаєшся у той час, коли життя було спокійним, але воно таким буде знову, завдяки нашим воїнам. Простий, але справжній затишок. Дерев'яні стіни, тепло буржуйки, аромат домашньої їжі. Тут кожен знайде свій куточок спокою та відновлення. А вранці чисте повітря, спів птахів і природа, яка оживає разом із тобою. Це не просто відпочинок, це перезавантаження. Світанок у Рутенії як новий шанс для кожного з нас. Будиночки для сімей, для компаній, для тих, хто хоче побути наодинці з собою. А кухня з усім необхідним, щоб приготувати щось смачне після насиченого дня. Символ спокою, символ оновлення, лавандове поле, маленький шматочок Провансу в Україні. Тут ти відчуваєш гармонію. Кажуть, якщо тут загадати бажання, воно обов'язково збудеться. У цьому місці по-особливому відчувається сила думки та мрій.